Ми зібрались тут на акції, щоб нагадати нашому суспільству, що наші хлопці досі в полоні, що їх не обмінюють. Хлопці в Маріуполі стояли за нас, щоб Україна жила. Наш обов'язок стояти тут, щоб вони жили з нами разом у вільній Україні.
Я сестра військовополоненого з полку Азов. Він потрапив в полон з Азовсталі і досі знаходиться там. Ніяких відомостей про стан його здоров'я чи навіть живий він ми не маємо. Ніхто нам нічого не пояснює, не дає ніяку інформацію про те, звідки, коли, де гарантії президента, Червоного Хреста, які надавалися, де це все. Рік і де 7 місяців вони знаходяться в полоні, без ніяких відомостей. І як ми знаємо, що Азов в Росії признана терористичною організацією, тому до них особливе ставлення, особливе в лапках, що мається на увазі, що вони кожен день переживають страждання, катування, голод і страх смерті. Ми чекаємо.
Я на акции хочу напомнить о наших военнопленных, потому что у меня в плену родной брат. Он вышел с Азовстали 17 мая 22 года и до сих пор находится в плену в Российской Федерации. Мы хотим напомнить всем, чтобы никто не забывал, что у нас в плену находится огромное количество людей, огромное количество военнопленных, женщин, чтобы люди помнили и всегда об этом знали.
Я була під КМДА останні тижні щодо коштів виділення на ЗСУ, то зараз приїхала додому і хочу підтримати наших людей в плані тих, кого треба повернути з полону.
Чекаю свого друга Микиту, він вже другий рік знаходиться в полоні, захищав Маріуполь в складі Національної гвардії України. Ми дуже чекаємо.
Я сама переселенка з міста Маріуполя. І для нас це дуже важливо. А наші хлопці ще перебувають в полоні досить довго.
І всі, ну, знають, як вони там почуваються. Тому дуже важливо, щоб вся країна про це казала. Не тільки родини, котрі чекають своїх рідних, всі, всі, абсолютно всі, бо зараз в країні війна, і це стосується кожного. Тим паче, що хлопці стояли за всіх, і всі повинні про це казати.
Маріупольський гарнізон, сам з Кривого Рога, часть 113. В березні місяці попав в полон, до сих пор. Червоний Крест признав, що він в полоні, і це в июлі місяці тільки. Те, що нам про нього відомо. Не забували наше правительство про нас.
Сьогодні ми вийшли на акцію, бо от вже півтора роки наші рідні знаходяться у полоні. Вже півтора роки вони у цьому пеклі, їх не обмінюють, вони дуже хочуть додому. І ми вийшли, щоб нагадати людям, що наші рідні знаходяться там, і ми всі тут ходимо, ми вільні, ми на свободі завдяки їхньому подвигу, завдяки тому, що вони знаходяться там. І ми маємо не забувати про їхній подвиг і боротися за них, як вони боролися за нас.
Зять у полоні, Параніч Василій. Ну, акції треба вже на другий рік він у полоні. А акції, ну, є віра, може, скоріше повернеться. Ну, весь час в мене дочка, як то кажучи, на це. А це я перший раз прийшла. Ну, щось в мене така чуйка, думаю, ось я після акції зараз поверну вже мого зятя. Щось я вірю. Хай це може буде в мене якийсь бздик, ну а може буде якесь чудо.
Я одна з тих, хто чекає. Моя родина чекає побратимів, друзів з ворожого полону. Сьогодні рівно 19 місяців, як наші захисники вийшли під видом евакуації в ворожий полон. Нашим хлопцям і дівчатам обіцяли 3-4 місяці, але, на жаль, вони знаходяться в полоні 19 місяців. 19 жорстоких, катастрофічних місяців, ніяких умов, ніякої медичної допомоги, Втрата ваги понад 40-50 кілограмів, ніякого зв'язку, понад 7 місяців не відбувається жодного обміну, жодної інформації. В нас просто прірва невідомості, прірва взагалі ніякої інформації. І сьогодні ми вийшли ось тут, вистроїли живим ланцюгом, нагадати не владі в першу чергу, а нагадати в першу чергу суспільству, бо країна починається з тебе, не зі влади, а саме з тебе. Ми хочемо нагадати перед новорічними святами, що в когось свята, а хтось на ці свята перебуває в полоні. І ялинка не на часі, не на часі святкування. Життя потрібно жити, але його потрібно жити гідно, бути надійним тилом, боротися за своїх героїв, так як вони боролися за нас. Бо Кривий Ріг саме вистояв завдяки Маріупольському гарнізону. Саме Маріупольському гарнізону, який зараз знаходиться в пеклі, в пеклі катувань, голоду, холоду, болю та просто мрій про обмін. Ми хочемо нагадати людям, що ваш голос кожного з вас дуже важливий. Просто говоріть про них, говоріть про них в соцмережах, говоріть на роботі, в спортзалі, серед друзів. Нагадуйте, будь ласка, суспільству про те, що в нас такий спільний біль. Що в мене там знаходиться не чоловік, не друзі, в мене там знаходяться всі. І це обов'язок країни боротися за них. Це не обов'язок, ось, на жаль, тут лише рідні. Це обов'язок всієї країни виходити та за них боротися. Тому що Київ не взяли, завдяки Маріуполю, тому що Маріуполь взяв на себе дійсно найсильніші удари та сили ворога. І, на жаль, ось так.
Зібралися тут Маріупольський гарнізон, верніше їхні сім'ї, оскільки наші хлопці, які були на заводі Ілліча, вже 20 місяців є в полоні, вже другий Новий рік, Різдво, дні народження, хлопці святкують в лапках, вибачте, ну ось не святкують, а власне відбувають покарання в колонії. Ми, родини, вийшли для того, щоб нагадати про те, що наші захисники, наші маріупольські герої, вони були на захисті нашої держави. Саме з заводу Ілліча наші хлопці, коли під час оборони міста дали змогу для інших гарнізонів, саме притримували ворожі обстріли, ворожі напади. От, і хотілося б, щоб все ж таки пришвидшилися обміни, які вже, до речі, досить давно немає, там з червня місяця, якщо не помиляюся. Дуже хотілося б, щоб наших хлопців обміняли, оскільки їх чекають вдома сім'ї, дітки, дружини, сестри, брати, мами, тата і так далі. Значить, звертаючись, наша 17-та танкова, ми звертаємося і до координаційного штабу, і до уповноваженого з прав людини пана Дмитра Лубінця. Говорять про те, що вони працюють в цьому напрямку. Але, на жаль, поки що результату ми не бачимо.
Дуже просимо, шановний пан Лубінець, пане Дмитро Лубінцю, пане президенте, міністр оборони, абсолютно всі, будь ласка, наші привладні гілки. Ми вас дуже просимо звернути увагу на сім'ї наших військовополонених. Вони є люди, вони живі, і ми хочемо повернення їх додому, оскільки ми дуже чекаємо на повернення наших чоловіків, тат наших дітей, синів наших мам та тат. Будь ласка, чекаємо повернення наших хлопців додому. Спрацюйте в цьому напрямку. 20 місяців полону, так.
Можливості зв'язку із сином наразі немає, але ми маємо надію. Нещодавно ми зверталися до Уповноваженого Верховної Ради з прав людини 30 числа. Велика робоча група від Сталевої гвардії була на зустрічі великій розширеній Уповноваженого Верховної Ради з прав людини. Ми вкотре наголосили про те, що для полонених мають вживатися якісь заходи, навіть якщо Росія їх не віддає. Принаймні уповноважений має впливати на те, щоб їхні права, гарантовані Женевськими конвенціями, дотримувалися хоча б частково. І почалися певні зрушення. Наразі координаційний штаб виходить на зв'язок, передає з деякими з рідних, надає інформацію, збирає листи, які будуть передаватися хлопцям. Тобто от саме отакі акції, саме отака згуртованість, вона має певні результати. І чим більше отаких акцій, чим більше нас отаких буде, чим більше у суспільстві буде резонанс, тим легше буде хлопцям. Хоча б отримати листа на Новий рік від рідних, дізнатися, що вони принаймні живі, це дуже важливо для хлопців, які перебувають у повному інформаційному вакуумі.
Все, короче, я занята. Не мовчіть.
Будьте голосом полонених! Не мовчіть! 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 Будьте голосом полонених! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! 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 Будьте голосом полонених! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! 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 Будьте голосом полонених! Будьте голосом полонених! Будьте голосом полонених!
Будьте голосом полонених! Не мовчіть! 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 Будьте голосом полонених!
Не мовчіть! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! Будьте голосом! Не мовчіть! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! Будьте голосом полонених! Не мовчіть!
Будьте голосом полонених! Не мовчіть! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! Будьте голосом полонених! Не мовчіть! Будьте голосом полонених!